Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Не засумували за рукодільними нашими мандрами? Сьогодні уже вівторок у нас, і як завжди, як водиться, як кожного тижня, уже всьоме, ми розпочинаємо свої в'язальні мандри. Я думаю, що правила вже розповідати не потрібно. Я лише коротесенько скажу, вставляю на екран карту і скажу, що ми кидаємо кубики і мандруємо нашою чудовою мальовничою Україною згідно того числа, який випав на кубику. Цього тижня мені випала цифра 5. Щиро-щиро дякую <laughs> за такий чудовий подарунок. Люблю 5 і 6. І ви знаєте, я спочатку так зраділа, подякувала, а потім така подумала: ой-ой-ой, <laughs> справа в тому, що приїхав чоловік і не дуже є час в'язати. Але ж вже випало, правильно, вже потрібно працювати. Дуже довго думала, що ж брати з собою у роботу, тому що у нас розпочалися осінні старти, і не дуже хочеться, як то кажуть, багато процесів розмножувати, розповсюджувати. Тому все-таки, дівчатка, ще цей тиждень ми з вами будемо, напевно, мандрувати з моїми квадратами. Я маю на увазі ось оці квадрати. І я з таких квадратів в'яжу собі плаття. І я вже брала в рукодільні в'язальні мандри цей проект, тобто я відв'язувала квадрати, а це раз я хочу, дівчатка, взяти процес по їх зшиванню. Тобто у мене 5 годин, у мене відв'язані повністю усі квадратики, і я хочу розпочати їх зшивати. Ну, тобто не зшивати, з'єднувати. Я буду з'єднувати їх гачечком. От, і що я вам хочу сказати, що я не знаю, мені просто самі навіть цікаво, дівчатка, скільки годин займе процес зшивання. У мене, ну, з'єднування, у мене 40 квадратів, мені їх треба між собою з'єднати, і було б дуже добре, якби ще хоча б за цих 5 годин я встигла попідбирати петлі наверх. Це було б чудово. От, і Давайте, напевно, мандрувати, давайте, напевно, засікати і давайте щось робити. Так, хочу нагадати тим, можливо, хто не знає, що це плаття я в'яжу з пряжі Маріпоса, це 100% німецька бавовна, і в 50 грамах у мене 125 метрів. Так, в'яжу я крючечком 2,5, десь крючечок, чесно, десь є в проектній сумочці. Ось такий у мене гачечок. І ви знаєте, дуже хочу завершити цей проект, тому що я чомусь думаю, що коли я зберу всі ці квадрати, уже доверху в'язати мені вже буде якось трішечки легше. Там будуть йти стовпчика з одним накидом, і процес піде якось трішечки краще. Отже, мандруємо Україною, в'яжемо 5 годиночок. Я, до речі, не сказала, що я знаходжуся на циферці 24. Це Донецька область, і якщо я промандрую усі свої, як то кажуть, годинки, я опинюся в Криму, а мандрую я через Луганську і Миколаївську області. Ви знаєте, не була ні в Луганській, ні в Миколаївській, ні в Криму, але я думаю, я знайду вам що розповісти. Розповім, розповім обов'язково. Ну що ж, я розпочинаю свої мандри, вам бажаю гарного перегляду і залишайтеся зі мною, будемо дивитися, які ж вони в мене вийшли. Так, усім привіт, <laughs> чудові мої мандрівниці. У мене пройшло майже 2 годиночки. 2 годиночки я не завершила, тому я хочу зараз зайнятися такою роботою, яка не знаю, скільки в мене займе часу, і тому я вирішила спочатку до вас, дівчатка, підключитися, а потім вже розпочинати цю роботу. Так, найперше, показую ось мої з'єднані квадрати. Усі і усі. І чим я буду зараз, дівчатка, займатися? Хочу вам показати такий, знаєте, треш-контент. Ось чим я буду займатися. Я буду оце все ховати і це все підклеювати. Я вирішила це зробити зараз, тому що Коли я його дов'яжу, дуже довго буде ще лежати і чекати, коли я поховаю кінчики, щоб зробити це готовою роботою. Тому я вирішила зробити це зараз. У мене ще є більше, ніж 3 години часу. Я думаю, мені цілком вистачить на те, щоб поховати кінчики. І я хотіла вам ще показати, я обв'язала край. Дивіться, обв'язала край, і на лівій ніжці я залишила ось такий, знаєте, такий елементик цікавий, дуже оригінально виглядає. От, і тут буду піднімати петельки по краю, от, і підбирати уже наверх. Непогано так виглядає. Мені подобається. По фігурі сидить вільно, тобто є, скажімо так, свобода облягання. І ось так виглядають мої квадрати. Так, і таким чином я перемістилася в Луганську область. Я в Луганській області ніколи, дівчатка, не була. Пам'ятаю з історії, що Луганська область в давні-прадавні часи в основному заселялася кочовими племенами. І це була така, як то кажуть, рубіжна зона між Київською Руссю і вже пізніше Московським царством. Також я знаю, що на цю територію любили селитися втікачі-селяни, які втікали від панів, от, і які згодом приєднувалися до козаків. І я ще пам'ятаю також, що там, не пам'ятаю, який рік, пам'ятаю, десь, напевно, в 12 столітті, що там були дуже великі кровопролитні бої між Новгород-Сіверським князем і місцевим князем, і що там майже нічого не залишилося. І потім довго відбудовувалася, заселялася ця територія. От, знаю, що Луганщина багата на корисні копалини, і ще в 19 столітті почалися розвідки корисних копалин. І навіть пам'ятаю, що один з перших міст, в якому відбулися ці розвідки, в якому будувалися якісь видобувні мануфактури, це був Лисичанськ, так, сучасний Лисичанськ. Важко розповідати про Луганську область, зрозуміло, що це наша біль, це наша, як то кажуть, величезна така незагоєна рана, поки там іде війна, дівчатка. І тому дуже важко говорити про цю область. Я там не була, дуже би хотілося, звичайно, побувати, але я думаю, що після війни ми будемо мати змогу мандрувати уже не віртуально, а справді і поїздимо по наших містах. Зараз же я ж хочу побажати луганчанам лише моральної стійкості, тримайтеся, хто залишився, хто не евакуювався, і побажати, щоб поскоріше ця територія була звільнена. От і все. Так, більш нічого говорити не буду, бо дуже важко говорити, дівчатка. Я піду попрацюю, я мандрую далі в Запорізьку область і з неї мандрую в Крим. Коли вам підключуся, обов'язково щось розповім. А зараз пішла я ховати кінчики. <laughs> До наступного підключення. Привіт-привіт усім! Значить, підключаюся до вас сьогодні уже п'ятниця, і я не виконала ще повністю усю частину свого <laughs> запланованого часу. Я зараз вставлю вам скрін таймера, і ви побачите, що я пров'язала лише 4 годинки. За цих 4 годинки, дівчатка, я умудрилася поховати всі кінчики. Це у мене зайняло годину 40 хвилин. Ви не думайте, це дуже багато. Ну, звичайно, що я з'єднала всі квадратики. Це в мене зайняло годину 45 хвилин. І решта часу у мене пішло на те, щоб почати обв'язувати своє плаття. Значить, дівчатка, я пров'язала уже раз, два, три, чотири, п'ять рядочків стовпчиками. Перший рядочок я в'язала стовпчиками без накидів, і 4 рядочки я пров'язала стовпчиками з накидами.
І 4 годинки мої завершилися. Так, підключаюся пізно в силу певних обставин сімейних, але я думаю, що ще годинку якось сьогодні викрою на те, щоб виконати завданнячко. І обов'язково до вас завтра зранку підключуся і покажу, що ж у мене вийшло. Значить, цю годинку я потрачу на те, щоб відв'язати плаття доверху. Так, і отже, я зараз, дівчатка, знаходжуся в Запорізькій області. Запоріжжя – це взагалі одна з найцікавіших місцевих на території сучасної України, тому що у мене Запорізька область асоціюється саме з запорозькими козаками. Я не була в Запорізькій області, але безмежно хотіла би поїхати подивитися на залишки історичних пам'яток запорізьких січей. Якщо, звичайно, ще щось залишиться після <clears throat> нашої такої страшної війни, але я дуже сильно хотіла. Мені взагалі історія запорізьких козаків безмежно подобалася. Це була одна з найулюбленіших моїх періодів в історії України. От. Я вам хочу так тільки коротесенько розказати, що за часів існування Київської Русі якраз Запорізька область була степом. І саме сюди, в цей степ, приходили київські князі, щоб воювати з кочовими племенами. І саме тут, скажімо так, існувало дуже багато переправ через річки. Тут, скажімо, було багато битв історичних. От. І у 1103 році в районі острова Хортиця отримали переломну перемогу над половцями руські князі Святополк Київський і Володимир. У 15-17 століттях місцевість міста входила до Запорожжя, краю вольності запорізьких козаків. Першою і єдиною січчю, розташованою безпосередньо в межах сучасного міста, була Хортицька. Вона була заснована в 1552 році шляхтичем Дмитром Вишневецьким на острові Мала Хортиця. Однак у 1557 році зруйнована османо-татарським військом.
У 1734-1775 роках територія Запоріжжя входила до Самарської паланки і правобережжя до Кодацької паланки. У 1770 році на місці сучасного Запоріжжя була закладена Олександріївська фортеця Дніпровської лінії. Завершення її будівництва у 1775 році збіглося зі знищенням останньої Запорозької січі Підпільнянської з ініціативи російського князя Потьомкіна. Як бачите, Запоріжжя ще за часів <clears throat> запорізьких козаків також потерпало від російських царів, від російських князів. Однак на території Запоріжжя, Запорізької області є дуже багато археологічних пам'яток, є дуже багато цікавих місць. І тому дуже, я чесно кажу, дуже хотіла колись поїхати подивитися саме на залишки запорізьких січей. Ну, я маю надію, що колись все-таки всі мої мрії про мандри здійсняться, але в мене залишається ще одна годинка подорожі із Запорізької Січі. Я, бачите, Запорізької Січі, Запорізької області, я їду ще, мандрую ще одну годинку і переїжджаю до Криму. Я помандрую цю годинку і обов'язково вам покажу, що ж в мене виходить, і розкажу про свою мандрівку. До наступного підключення, мої любі! Усім моє рукодільне вітання! Ну що ж, любі мої, це моє фінальне підключення. Пров'язала я ще одну свою годиночку. Я вам вставляю скрін свого секундомірчика, тобто я виконала всі свої 5 годин і перемістилася на циферку 29, і ця циферка в Криму. Ви знаєте, якщо чесно, в Криму, дівчатка, я ніколи не була, але також мріяла побувати. Коли я вчилася в університеті, у мене була подруга, яка була також членом нашої баскетбольної команди, яка проживала в Сімферополі. І щоліта вона кликала <laughs> нас до себе в гості. І кожен раз, ви не повірите, усі 5 років, що ми навчалися, кожен раз якісь такі незначні казуси, якісь перепони не дозволяли нам туди поїхати. І так я не побувала в Криму. Але Крим для мене, знаєте, Ну, як би там що не говорили, Крим для мене українська територія, і щоб ще раз в цьому пересвідчитися, я пройшла по історії Криму. І ви знаєте, дійсно, що захоплення Криму Російською імперією після зруйнування Січі, коли була зруйнована Січ у 1775 році князем Потьомкіним за наказом Катерини II, російські війська ринулися вниз і, звичайно ж, захопили у 83-му році Крим. І таким чином Крим був приєднаний саме до території Малоросії. Не до Росії, а до території Малоросії, тобто до території українських земель. Так як він рахувався частиною цього державного утворення. А якщо глибше копати в історію Криму, то я вам так чесно скажу, хто тільки не хотів ним володіти і хто тільки його не захоплював. Починаючи з найдавніших часів, на території Криму проживали кочові племена, і кімерійці, і таврійці, і скіфи, і сармати, і пізніше готи, і гуни. Потім було дуже велике заселення з боку монголо-татар, які заснували на території сучасної Туреччини своє державне утворення і згодом захопили Крим, і на території Криму було утворено Кримське ханство. Коли Кримське ханство розпалося, ви не повірите, у нас навіть в Криму захоплювали півострів і італійці, і генуейці, тобто навіть з Європи приїжджали, і їм подобалася ця чудова місцина, це прекрасне поєднання моря, гір, природи, і вони також влаштовували тут свої колонії. Стосовно того, що Крим зараз, дівчатка, не наш, я впевнена в тому, що це тимчасово. Це українська територія, вона повинна бути з нами. Ми любимо наш Крим, ми любимо наших українських людей, і ми віримо в те, що все колись повернеться, і все буде чесно, все буде правда, і Крим повернеться на, скажімо так, <laughs> в лони нашої держави. А поки я залишаюся гостювати в Криму, Надіюся, що сьогодні, уже в суботу, нам Вікторія з каналу Україночка в'яже зв'яжемо тренди кінекубики. І я вже буду знати, скільки мені в'язати на наступний тиждень. А зараз прошу подивитися ось такі мої результати. 6 рядочків було пров'язано, і за цю годинку я пров'язала 6 рядочків. Ви бачите, що я зробила ось такі невеличкі убавочки, тобто я зараз вийшла на лінію талії. Ось цей рядочок. Мені потрібно, напевно, поставити маркерочок, що це талія. І далі я буду в'язати це полотно по прямій і пізніше виміряю, скільки мені треба сантиметрів, щоб буду робити виточки. Буду робити прямі виточки по центру, ось так по полотну. От. І я думаю, у мене все вийде. Ось такі в мене результати. Я майже, дівчатка, ось дов'язала моточок до кінця. От, і в мене ще 200 грам, у мене ще 4 моточки, і я маю надію, що мені, звичайно, цього вистачить. Ну, принаймні, 99,9% я впевнена, що мені цього вистачить. Так. Ось такі мої просування, ось такі мої результати і ось такі мої мандри. Залишаюся на циферки 29 у Криму. Я вже перейшла половину своєї подорожі, тобто я вже пішла на другу половинку. І маю надію, що я вдало завершу свою подорож, що мені вдасться дойти до циферки 51 і побувати на острові Зміїний. Я бажаю всім, любі мої, успіху, бажаю миру, бажаю здоров'ячка, саме головне здоров'ячка, тому що коли ви хворієте, хворіють ваші дітки, дуже некомфортно, ні про яке рукоділля не хочеться думати. Тому бережіть себе, любі мої. Хоч і літо, але бацили не дрімають, як сказав наш врач. Бережіть себе. Не забувайте заходити до мене періодично в гості на канал. Я стараюся випускати відео часто. Якщо ви ще не підписані, обов'язково це зробіть. Поставте пальчик вверх для того, щоб я була ще щасливіше. Напишіть мені теплий коментар і не забудьте натиснути дзвіночок, для того, щоб вам приходили повідомлення про мої нові відео. Обнімаю вас усіх крепко, любі мої, і до зустрічі на моєму каналі. Пока-пока!